Ріжу рибу. Так. Я її почистила, помила, все, вона чистенька. Кидаю сюди в оцей бульйон. Кидаю сюди на терці моркву, сиру. Кидаю мілко порізану картоплю. Дві картоплі, такі середні, невеликі. Кукурудзяну крупу. Кукурудзяну. О, яка буде смакота! Кукурудзяною крупою. Це що взагалі супер. Роблю більший вогонь, щоб закипіло. Ось така у мене кукурудзяна крупчик петрушки. І я його теж сюди. Просто сюди дуже дрібненькою такою цівкою зараз буду кидати крупу цю. Вона не настільки мілка, як манка. Отак. І ви бачите, що я нічого сюди не зажарюю. Її тут бутилка пуста. Ось така була оливкова, дуже-дуже хороша олія. Це був перший віджим. Виходить, бачите, корисно, смачно у нас кропу. І буде такий ніжний, ніжний, хороший супчик. Сушена, сушена, жарена, бачите, цибуля. Отак. От я її зараз кину сюди трошки в суп. Боже, як це хорошо, вигідно, коли отакі речі є, да? Придумали вже. Бачите, яка вона гарненька. От така вона жарена цибуля. Пахне паприкою, знаєте, мабуть, ще й з паприкою. О, як це буде смачно. Це воно от кукурудзяна крупа з рибою. Ми ж завжди варимо, знаєте, як уху варимо десь на природі. Ми ж додаємо так пшоно, кукурудзяну крупу. Це дуже, дуже, дуже так воно, знаєте, якби екзотично. Вважайте, <laughs> мої друзі-пенсіонери, що ми з вами на природі. Ми можемо зараз насипати цей суп і вийти на балкон, сісти і поїсти на балконі. Там вітерець продуває, сонечко світить. Все, я виключаю супчик. Просто красавчик. Ось такий в мене супчик. Отут така рибка. Я її люблю, цю рибку. Вона така пісна порівняно. От. Мені приємно. От, смачно. А він в природі юшка. Мені всього доброго, а вам оставайтеся живі, здорові. Хай вам Бог помагає.